Чи, можливо, якісь безкоштовні програми, ви сказали, і батьків.
Тезисно коротко дуже попрошу, які знання ви повинні як тренер передати слухачу?
Ну, ви все сказали?
Дякую.
Я як тренер, ну, скоріш за все, я закликаю я тренер і експерт.
Молодці, поплескаємо. Попрацювали. У когось виникло бажання підтримати?
Десять тому, десять років тому назад я написала статтю, підготувала статтю саме про фонди місцевих громад.
Чи є запитання? Одне запитання можете задати.
На той момент взагалі цим питанням ніхто не займався, особливо існувало в
Як немає, все, дякую. Наступні.
Значить, щось недобре, якщо нема запитань.
Україні кілька фондів і все, і нічого особливо не.
Не знаю. Всі відповіли.
І займаюся цим питанням.
Так, давайте.
І ось минуло десять років, мене знайшли через цю
Значить,
Так.
статтю, через цю інформацію. Все, і виявилося, з наукової точки зору, справді ця проблема лежить громади.
Перша група представляє своє, свою ідею і звертається до вас.
На сьогоднішній день дуже багато фондів вже
Увага!
Доброго дня, шановні глядачі, шановна влада.
існує в великих, малих містах і все. Я ну, надзвичайно задоволена тим, що я зустріла однодумців, зустріла людей ініціативних, активних, креативних, які не просто хочуть, які змінюють наше життя на краще.
Сьогодні тут ми є, зібралися для того, щоб ви нам допомогли у реалізації нашого дуже потужного проекту, котрий буде діяти не тільки для окремої верстви населення, а для а загалом охоплювати весь соціальний спектр.
В окремому регіоні, в окремому населеному пункті, будь то місто чи село, люди намагаються щось привнести своє, змінити справді наше життя на краще.
Отже, ми думаємо, що отака квест-кімната відлуння, квест-кімната відлуння минулого до сучасності нам потрібна заради того, щоб розширювати світогляд унікальності нашого міста.
Я пишаюся усіма тими, скажімо так, людьми, з якими я сьогодні спілкуюся, з якими я зустрілася.
Наше місто є чудовим е, центром для того, щоб до нас приїжджали туристи, для того, щоб наші діти розвивалися якнайкраще, для того, щоб вони відходили від комп'ютерів, моніторів комп'ютерів віртуального життя у реальне, для того, щоб старше покоління могло десь прийти і згадати якісь моменти минулого, завести туди свою родину і разом пройти оці квест-ходинки.
Я пишаюся нашою країною через те, що у нас є такі ініціативи, які допомагають людям, які вирішують питання, пов'язані з екологією, які вирішують питання, пов'язані з освітою, з проблемами в освіті, з якими ми сьогодні стикаємося, які дуже добре знаю. Проблеми пов'язані з, з економікою, оскільки ці фонди сприяють розвитку малого середнього бізнесу в кожному місті, в кожному селищі чи в цілому в регіоні.
Воно потрібно нам для того, щоб наше місто завжди залишалося на європейському рівні, тому що квест-кімнати є зараз в тренді, і це є нова модна фішка про
Це проблеми пов'язані з охороною здоров'я, з розвитком і відновленням культурно-історичної спадщини, розвитком